Хочу вам показати, коли Альгіз повертається додому, як його не було 2 дня. Його не було 2 дня, а сьогодні зранку встаю, а він стоїть на порозі. Він стоїть на порозі і чекає, поки я стану. Боже, то таке щастя, дивлюся, Боже, а воно дивиться на віконечко, воно дивиться на віконечко. Спить, ну чому так довго спить? Каже, вона така сплюха у мене. Спить, спить дуже довго. А він приходить, от багато людей пише, не випускати його до лісу, дома тримати, не можна дома тримати, ні, а в ніякому разі. Я з тобою згідна повністю. Ні, дома не можна тримати. Він звідти, він з лісу приходить. Це така тварина приходить переповнена якоюсь такою любов'ю. Шкода, що не вміє говорити. Деколи не шкода, бо деколи міг би щось наговорити, але от як з лісу приходить, він такий робиться, знаєте, така притуляшка, така іграшка, яка хоче, щоб його гладити, щоб до нього тулитися, щоб його хвалити, щоб з ним говорити, щось йому розказувати. Таке враження, що я маю розказати, що я 2 дня робила без нього, чи я скучала, як було, все-все маю йому розказати. Йому то все так, йому то все цікаво. Так, бо він скучає, тож 2 дня. Але каже, мої, каже, козульки повернулися, каже, вся родина вже повернулися. Ми ходили дивитися, вже є лежачки, сарнульки вже вернулись в ліс, сплять. Каже, все добре у нас, все добре. Каже, я перестав їсти кущик магнолії, каже, я вже дорослий, я все зрозумів. Так, так, ручки, так, ті ручки тебе, так, ті ручки тебе доглядували, так за тобою прибирали, довго-довго прибирали. Так, тими ручками, котику, все тими ручками. Люблю, сильно-сильно люблю. Ти теж, я знаю. Так, хочеш щось розказати? Я щось не то розказую? Чому? Що сталося? Я щось не то сказала? Бач, знову. Так, ти солодкий в мене дуже. Ти коханий. Каже, як не пускати до лісу? Як я звідти приходжу, каже, так не олень, а куча любові приходить. Каже, отакий я. Так, так, маленький, все добре в нас. У нас все добре, каже. Ростемо, вже великі, вже великі і серйозні олені з нас. Вже поговорили.